Мені зателефонувала ілюстраторка, художниця-ілюстраторка, і каже: Аня, я таке вигадала, але я без тебе не обійдуся. Тільки я нікому не кажу, бо скажуть, ну точно не все в порядку з головою.
Що ж то було?
Приїдь, я тобі розкажу. Я приїхала. І вона каже, а давай ми оживимо пам'ятники. Кажу, як це?
То як це таке?
А вона каже, я не знаю, як це, бо я ж художниця, я їх намалювала кілька. А ти ж письменниця, придумай про них історії. І вона мені показує в звичайному блокнотику, звичайним олівцем намальовані сумські цікаві пам'ятки. І це була, це був один театр, і другий театр. Це була ось така, у нас є такий ліхтарик, бачите, такий ліхтарик, сердечком, і там написано «Я чекаю, бо кохаю». Красивий, звичайний ліхтарик.
Угу.
Якось його треба було назвати. І я повз нього їхала, і придумалась Любася Сердешна.
Як воно?
І історія про те, як вона закохалася, вони закохалися з проблисковим маячком на поліцейській машині, як вони дружили. І куди поділась кома з цього напису? І вийшла перша казка. Поки я їхала в маршрутці додому, придумались всі казки. І я бігла додому бігом, щоб їх записати. Але ми не могли ніяк опублікувати цю книжку, тому що ну, ми думали, а що? От сидять там дорослі, серйозні люди. Що вони скажуть? Що ну що це? Пам'ятники вони ходять, розмовляють і спілкуються. Хіба таке буває? Скажіть, таке буває?
Але
Як це не буває?
буває.
Буває.
Я навіть один раз таке бачив.
То у нас отакий пам'ятник цукру вийшов. Бачите, який? Це цукрик, це цукрик.
А як це?
А в нього є брат фонтанчик. Зараз покажу. А отакий брат фонтанчик. Бачите?
Який гарнюсик.
І ми помітили, що діти, які прочитали ці казки, вони вітаються. Привіт, цукрик. Привіт, фонтанчик.
М.
Привіт, Любася Сердешна. І ми зрозуміли, що це, мабуть, класно, коли ось так оживає місто.
Так.
І ось так народилась така книжка. І коли ви приїдете в Суми, я не кажу, якщо, помітьте, я кажу, коли ви приїдете в Суми, я вам проведу надзвичайно цікаву, неймовірну, неймовірну екскурсію.
Так.
Ура! Справжню казкову екскурсію.
Файно.
А про ці два міста ми з вами дізнаємось трошечки пізніше. Це зовсім маленьке містечко. То я вам сьогодні не просто привезла історію про Сковороду, який теж вчив дітей, який мандрував Україною, який ходив від містечка до містечка, і його знали в цих містечках.
О, дивіться.
От, подивіться, подивіться.
То це не тільки е, про Григорія Савичу ви дізнаєтесь.
То це він так само, як і, і Іван Франко, так багато мандрував різними містечками.
І Фра, і Іван Франко теж. І він так само любив невеликі міста і містечка. І дуже любив дізнаватись про них.
Так,
І Іван Якович Франко також любив мандрувати і дізнаватись про маленькі міста і містечка.
любив.
І сьогодні, я думаю, що вже втомилися всі сидіти. Сьогодні ми з вами от зараз дізнаємось про ті містечка, про які згадував Іван Франко.
Так. Ми, ми Іван Франко, і в яких бував Іван Франко.
Але там буде ще один секрет. Там будуть такі старовинні згорточки на кавовому папері, і вони пахнуть.
Як це на каву?
Ну, я ж у Львів приїхала, воно має пахнути кавою.
Так.
То це папір, просочений кавою.
Оце ви чарівниця, я вам скажу.
А як же? Всі письменники-чарівники, а дитячі то особливо. Так от, про ці містечка ви можете прочитати на цих згорточках, але написано там таким шрифтом, таким почерком, яким писали давно-давно, більше трьохсот років тому, на Слобожанщині і на Гетьманщині. Це український козацький скоропис. Подивіться, які там цікаві букви.
У нас така унікальна нагода буде подивитися.
Таким шрифтом писали українські гетьмани Богдан Хмельницький, Пилип Орлик.
Так. Ого!
І от ви за... Але їх треба знайти.
Так, то ми зараз з вами будемо шукати ці чарівні згортки.
І я не знаю, я чесно, я не знаю, де все це заховане.
Я теж.
Тому будемо шукати разом з вами. А лис Микита, я сподіваюся, нам допоможе.
Так, ми будемо тут кожен куточок заглядати. Так, ви, а ви готові? Так? Так?
Дуже важлива історія, історія кожної, кожної вашої родини. І у мене теж є історія моєї родини. І я її привезла.
А ну,
Я її привезла до вас сюди.
а розкажете нам?
Невеличку частинку. Ось таку
Бачите, яка скриня?
скриньку. І я дуже хочу, я вас дуже-дуже проситиму, щоб ви сьогодні прийдете додому і з сьогоднішнього дня, щоб ви почали збирати теж таку скриньку. Це дуже важливо.
Як це робити?
Як це робити? А ви обираєте будь-яку скриньку, що завгодно. Ви можете зробити коробочку собі і складати туди, туди речі, які щось про вас пам'ятають і можуть розказати якісь історії. Що це можуть бути за речі? От про Франка розповідають теж якісь його речі, правда?
М, так.
А у вас вдома теж є такі речі. Давайте я вам покажу свої, щоб ви зрозуміли, що тут може бути.
Що це таке?
А це справжній спис часів Київської Русі, який я знайшла на березі річки Сули, на пісочку його вимило. Так, там раніше проходила межа, е, межа державний кордон Київської Русі.
А скільки? А скільки це ж цьому списові років?
Десь тисячу років. Дивіться, я ось так пишу, дорослі знають, що це таке. Звичайний олівець, так? Простий олівець.
Угу.
А якщо я зроблю отак, у мене тепер буде синій язик. То цей олівець пише як чорнило, як ручка.
Ого.
Раніше в школах були такі олівці, це називається хімічний олівець. І це хімічний олівець, яким в школі писав мій тато. Це свідоцтво про закінчення школи мого прадіда, якого звали Пронь Карпо Полікарпович, але тут найважливіше, що написано, що він козацького роду, що він син козака.
Ого. Ого. Уявляєте собі?
Уявляєте? Це тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Ой, тут іще є.
А що це? Ух ти! Такі різні, дивіться, прапори України.
Це прапор України, так, але чомусь тут дві стрічечки, бачите? Коли почався Майдан, коли почався Майдан, в Сумах був такий період, коли в усіх магазинах заховали жовто-блакитні стрічки. Їх не було. І ми в різних точках купували жовті окремо і блакитні окремо стрічки. І ось цю я проносила на сумочці три роки. Це майданна стрічка. А тут іще щось, так?
Угу.
Зірочки. О, це прапор Євросоюзу, це стрічка, яка їздила на автомобілі під час Євромайдану. І це історія. Історія. Тому все це теж у мене лежить у скриньці. Цей рушник має бути червоний. Ну, можливо, трошки чорного. Але подивіться, бачите, він такий, тут зображено дерево життя.
Там є сині. Так.
Нижні гілочки – це батьки.
Там дідусі, бабусі, а верхні гілочки – це, мабуть, діти, так? Я привезла сюди до вас у Львів цей рушник, щоб показати, що ми з вами єдина Україна.